Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо найсмачніший торт Наполеон. Це наш сімейний рецепт, перевірений роками. Для тіста нам знадобиться п'ятсот грамів звичайного пшеничного борошна, масло кімнатної температури двісті п'ятдесят грамів, його можна замінити на маргарин. Дрібненько нарізаємо ножем та додаємо до борошна. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це дуже допомагає розвинути мій канал. До борошна з маслом вливаємо сто грамів холодної води. Туди ж додаємо одну чайну ложку оцета, у мене яблучний. Далі починаємо замішувати тісто руками. Нам треба поєднати борошно з маслом. Спочатку воно буде досить розсипчасте, не хвилюйтеся. Пару хвилин праці вашими ручками ви побачите, що тісто починає збиратися до купки. Для зручності далі перекладаємо тісто на стіл і починаємо його гарно ще вимішувати та збирати у велику таку тугу кульку. Ось бачите, тісто вже досить еластичне, нічого не розсипається. Формуємо з нього таку велику ковбаску та ділимо на вісім рівних частин. З кожної частинки тіста скочуємо невеликі кульки. Кульки перекладаємо на тарілку, накриваємо харчовою плівкою та відправляємо тісто відпочивати в холодильник на тридцять хвилин. Готуємо заварний крем. Три курячих жовтка змішуємо зі ста грамами цукру. Додаємо дві столові ложки борошна та одну чайну ложку ванільного порошку. Все перемішуємо вінчиком. Маса дуже густа, тож для зручності можна додати п'ятдесят-сто мілілітрів молока. І все перетираємо вінчиком до однорідної консистенції. Маса має збільшитися трошки в об'ємі та побілішати. У кастрюлі розігріваємо сімсот мілілітрів молока. Частину гарячого молока додаємо до жовтків і швиденько перемішуємо. Це для того, щоб ми не отримали відразу омлет замість крему. Все перемішали і назад вливаємо у кастрюлю. Ставимо кастрюлю на повільний вогонь або на водяну баню, постійно помішуючи, варимо крем до загущення. Через п'ять-десять хвилин крем починає загущуватися. Вимикаємо вогонь, переливаємо в іншу тару, накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо до повного охолодження. Поки охолоджується крем, печемо коржі. Тісто розкочуємо якомога тонкіше, тож зручніше це зробити на пергаменті, на якому будемо випікати. Розтягуємо тісто рухами від центру до краю. На цю порцію тіста я вирізаю корж круглої форми діаметром двадцять сантиметрів. Залишки тіста залишаю випікатися одночасно з коржем.
Обов'язково проколюємо тісто віделкою в декількох місцях, щоб воно сильно не роздувалось. Випікаємо у розігрітій до ста дев'яноста градусів духовці десять-дванадцять хвилин до золотистого кольору. Коржі дуже тоненькі, печуться швидко, тож слідкуйте, щоб вони не пригоріли. Друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. З цієї кількості тіста вийшло рівно вісім коржів та крихта на обсипку торта. Подивіться, яке воно хрумке, багатошарове. Швиденько перетираємо обрізки тіста у дрібну крихту. Після охолодження крем значно загус, бачите, яка текстура. Додаємо до нього двісті грамів м'якого вершкового масла та збиваємо масу вінчиком або міксером. Складаємо торт Наполеон. Дно тарілки трохи намащуємо кремом і починаємо по черзі викладати коржі, кожен перемащуючи кремом. Щоб шар крему був однаковим між коржами, розділяємо його заздалегідь на вісім рівних частин. Під час складання торта я кожен корж відразу трошки утрамбовую рукою. Обов'язково кілька ложок крему треба залишити для виравнювання боків торта. Торт майже готовий. Накриваємо його харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на одну годину для стабілізації крему. Через годину дістаємо торт з холодильника, знімаємо з нього кільце, за потреби вирівнюємо бока кремом. Посипаємо верх торта та його боки підготовленою крихтою з тіста. Найсмачніший серед усіх тортів торт Наполеон готовий. Це солодка класика, яку обожнюють всі, хто хоч раз куштував цей торт. Цей торт я готувала на день народження, тож края торта я вирішила прикрасити подрібненим шоколадом. Цей торт розрізався рівно через добу. Легкі, тонкі, хрумкі коржі дуже гарно просочилися ніжним та смачним кремом. Друзі, обов'язково раджу приготувати торт Наполеон за цим рецептом, ви не пожалкуєте. Це просто дуже-дуже смачно. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Чекаю від вас підписку та вподобайку. І обов'язково залишайте коментарі, як вам цей рецепт. І смачного!